Всім доброго вечора. Всіх дуже рада бачити в ефірі. Сьогодні вирішила провести нарешті прямий ефір з цими друзами. Поки люди збираються, хочу сказати, що я їх збирала, мабуть, два місяці. Десь півроку я шукала їх. Друзи до нас приїхали з Бразилії, вони всі невеличкі, приблизна вага кожної десь від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти грамів. Вони максимально ідеальні, які я, в принципі, бачила за всі роки нашого магазину і, в принципі, свого знайомства з мінералами. Ось, хочу... Е, так, і е, на ці питання взагалі на коментарі в своєму магазині я не відповідаю, бо, як показує практика, коли ти пишеш людині після коментаря, людина навіть не відповідає, навіть не вітається, тому я не відповідаю на коментарі під постами чи в ефірі, коли я цього не прошу. Зараз ми проведемо ефір, я вам покажу красу, я поділюся з вами енергією цієї краси, я покажу, яка чудова і досконала наша природа навкруги, навколо нас, як це взагалі чудово і прекрасно. Я збережу цей ефір у себе на сторінці, і потім вже звідти ми будемо писати, ми будемо обирати в Директі, а не тут. От, ну, почнемо. Так, ці друзи до мене приїхали з Бразилії. Десь перед вами зараз десь приблизно біля трьох кілограмів друз кришталю. трьох кілограмів. Це дійсно багато. Ось, кожна по-своєму прекрасна і особлива. Чесно хочу вам сказати, що ну, немає тут двох схожих, тому е, також ваші улюблені ці скріни, хочу саме цю, цю, ну дайте собі шанс подивитися, що там ще є в мене. Можливо, там є краще, ніж я вам показала в ефірі. Ось така красуня. Якщо є питання саме тільки по друзам, будь ласка, прошу, я буду з радістю відповідати.
Ще зверніть, будь ласка, увагу також, як виглядає натуральна друза кришталю. Бо дуже багато є підробок зараз в інтернеті, ну, в мене їх немає. Зараз в інтернеті є схожі друзи, і вони майже всі однакової форми, тільки кольори різні. От вони там жовті, зелені, зелені називають ісландський мох, жовті називають цитрином і кришталь, і вони всі однакового, однакового виду, тільки кольори різні. То все воно не просто там десь пофарбоване, воно ще й штучно вирощено. Уявіть собі, так, що ну не можу. От зараз перед вами, дивіться, друзи, вони всі різні. Це при тому, що їх мені підбирали під мою вагу, яку я е, захотіла, так? І от вони все одно вони всі різні. Кристалики ростуть в різні боки. Не може такого бути, що от воно все виросло, е, я не знаю, в одну сторону. Да? Ми ж розуміємо, що це природа. Ми також з вами не пропорціональні, так само і тут. До речі, майже всі друзи знизу відшліфовані, тобто вони рівненько будуть у вас стояти. Ну і ось так, ось так само виглядають кристалики, ну, тієї екстра якості, так як прийнято іноді казати, як іноді я також кажу вам. Зверніть, будь ласка, увагу, це екстра якість. Хоча і тут іноді зустрічаються десь зломані вершинки або десь нема кристалика, це все одно екстра якість, бо природа саме така. Так само, як і ми з вами. Ми ж також з вами, з вами так, по-своєму досконалі і по-своєму, я не знаю, як це сказати, правильні чи нормальні. Ну, ось така красуня. Так, це маленький такий їжачок. Ще в мене багато питань в Директ про кришталь. Кришталь – це різновид кварцу. Дуже багато різних кварців у нас в природі. Так от, кришталь – це прозорий або майже прозорий різновид кварцу. Якщо ще друзи можливо знайти ось такої якості, то кулі ні. Найчастіше кулю, коли ви бачите ось таку суперпрозору, це буде пластик або скло. В кулях найчастіше мають, ну, мають бути, це з мого досвіду, павутинки, вуалі, блискавки чи ще щось. Тоді та куля буде натуральна. А друзи, в принципі, можливо такими знайти. Як буде працювати кришталь з вуалями, з веселками, чи просто такий прозорий, так само, дівчата, це чисто якесь ваше, ваші вподобання, якісь ваші свої моменти, які вам подобаються чи не подобаються.
Ще одна красуня. Тут, бачите, трішки більші кристалики, не такі довгі, але більш товсті. Ну, краса ж, правда? Краса. Також рівна підложка. Нагадую, всі вони вагою від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти грамів. Більших нема, менших також нема. Ще хотіла сказати за очищення. Дуже багато інформації всюди, що кришталь найкраще очищає все. Буду спорити, буду казати трошки по-іншому. Якщо ви просто захоплюєтесь кристалами, якщо ви їх просто збираєте, просто носите прикрасу, цього буде достатньо. Кришталю вам буде безплатно. Достатньо. Якщо у вас йде потоковий прийом людей, я не знаю, якась дуже токсична атмосфера на роботі чи ще щось, кришталя буде замало для того, щоб очищати ваші прикраси і ваші мінерали. Мені здається, що це найбільша друза з усіх. Краса. Ну, залайкали її з усіх сторін. Що ж тоді робити, так, якщо кришталю нам буде замало? Тоді ми що робимо? Тоді ми беремо той мій метод, який я залишила, також ефір зберегла на сторінці. Ми кладемо на сіль, серветка і мінерали. Не треба закапувати в сіль, не треба посипати зверху. З, з якимись думками правильними ми просто викладаємо мінерали. Не, не потрібно паралельно варити борщ, я не знаю, там збирати дітей до школи. Ми виділили п'ятнадцять хвилин, думаючи про очищення мінералів, ми поклали їх на сіль і залишили там їх на сутки. Цього буде достатньо з головою. Ну і продовжуємо показувати красу. Начебто в печеру десь потрапили, так, де навкруги тільки, тільки оця краса. Хочу сказати, я також тут від, е, максимум отримую задоволення. Тут, бачите, не просто знизу підложка, а вирішили залишити е, кристалики. Ніхто їх не шліфував, тобто ще й люблячи до них відносяться, до цих кристалів. Ну, це супер, коли саме таке відбувається на всіх етапах постачання мінералів до мене, а від мене вже до вас.
Ще одна красуня, бачите, максимально мало породи знизу. Залишили трішки породи для того, щоб друза сама по собі трималася, і щоб у вас стояла, і щоб довше зберігалася, бо якщо були тільки тоненькі кристалики у вас стояли, то ну, це досить, досить так не дуже, ну, якби, щоб вона не розсипалася, так? Тому залишаю трішки породи. Так, ще хочу трошки поговорити, як за ними, щоб належний, як за ними доглядати, так, за цими друзами. Бо дуже багато у мене є запитань, як же за друзами і взагалі за крихкими мінералами, як за ними доглядати, як очищати. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що нема нічого вічного в світі, як і ми з вами, так само і тут. Не потрібно їх купати у воді. Якщо ви це робите, то дуже обережно. Я такі друзи, якщо енергетично очищати, то я їх очищаю, кладу на сіль. Так, бо в мене є специфіка роботи трошки інша, ніж у вас. Ось, є такі невеличкі щіточки, дуже легенькі, може з пір'я. Їми можна прибирати пилючку зверху обережно. Ось, а так, в принципі, нічого. Не потрібно нікуди їх закапувати чи замочувати в чомусь. Цього достатньо буде. Просто покласти на сіль і зверху обережно щіточкою з пір'ям або ще з чимось протерти пиль. Також рівна підложечка, будуть рівненько стояти. Тут довші кристали більш. Цікава також друза. Бачите, здається, що чим ближче кристал до кристала, здається, що кристалики не такі вже чисті, але насправді вони тут також чисті, просто за рахунок того, що вони поряд. Таке враження, що друза вже більш з молочного кварцу. Покажу менші. Ну, здається, що це найменші друзочки. Десь грамів, мабуть, сорок-п'ятдесят. Ще одна красуня.
Що ще можна робити з друзами, якщо у вас вона є, якщо у вас є вдома прикраси, можна легенько класти поверх. Дійсно, для особистого використання прикрас такі друзи підійдуть як очищувач. Окрім прикрас, ці друзи непогано очищують і нас з вами, наш настрій. Тільки тут потрібно трішки з нею посидіти, може помедитувати хвилин п'ятнадцять або просто потримати в руках. Потримати в руках і подумати про неї також е, вдасться прибрати якісь негативні думки, зосередитися і далі займатися тим, чим вам потрібно. Красуня з такими двома хвостиками. Дуже часто є сусідами разом з кварцем кальцити. Тут, здається, посередині трішки кальциту. Це є нормально. Також іноді зустрічається, там його зовсім небагато. Дуже цікаво в поєднанні. Ось так і ми з вами, дивлячись відео і прямий ефір цих дуже класних друз, очищуємося, набираємося нових сил, нових емоцій, нових енергій перед завтрашнім робочим днем. Ще одна красуня. Тут і більші, і менші кристали, дуже цікаво, наскільки унікальна природа. Так, ну, начебто вже все показала, що, що було. Всім дякую за увагу. Ефір я збережу обов'язково у себе на сторінці. Дуже прошу всіх не писати мені, що я хочу оту третю, чи п'яту, чи двадцять п'яту, яку ви тримали в руці. Я не запам'ятовую, що саме я тримала коли в руці. Я все роблю в якомусь потоці. Всім дякую. Дякую, так, всіх. Дійсно краса. Відео можна буде передивитися, можливо, навіть і без звуку. Далі обов'язково буде все найкраще.